Please. Hei. <laughs> <laughs> плача по тисині. Мамко ж моя, не мамко. Злу годину сам не знаю, де погину. Сам не. Буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть на чужі люди, виберуть на чужі люди, Сине жаль ти мамко буде. Син не жаль, ти. мамко буде. Ей, чи не жаль ти? Синко буде? Чи не жаль ми. Синку буде, ти ж на моїм серцю лежа, на Серцю лежа, пой не кача по ти сині, по не кача у ти сині.

Thank <laughs> Я не знала, что ты не сказал, кто их называет Në përgjete shumë në shumë në të shumë në të shumë.